Так, ще один дуже цікавий об'єкт спостереження. От ти бачиш зі мною цей яблучко. Таке. Це гриб веселка. І тут він не один. Ось ще один. Пробую ближче. Ось такі цікаві екземпляри водяться у нас, чи зростають, чи почали зростати. Ну, вони бо так тут були, але я вчора натрапив, сьогодні вирішив задокументувати, від відео робити такого організму цікавого. Так що подивись, гриб веселка.